Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святого пророка Божого Ілії. Святий Ілія був великим пророком Бога Вишнього. В свій час він горів любов'ю до Бога, як пламень вогню, і свідчив про істинного Бога серед язичників. Коли святий пророк Ілія народився, то бачили, як світлі мужі з'явилися і сповивали його вогнем, і годували вогнем. І з цього родичі зрозуміли, що Ілія буде незвичайною людиною, що він буде горіти до Бога любов'ю і ревністю. Святий Ілія жив в часи пророка царя Соломона. Історія говорить, що Іудейське царство набуло самої великої сили і могутності царювання царя Соломона. Але так сталося, що Соломон обклав людей непосильними податками, і почалися волнення серед людей, смущення, повстання, протести. І один із таких протестів возглавив його любимий раб, якого звали Ієровоам. Він був саме таким довіреним лицем царя Соломона. І коли цар дізнався, що його самий довірений проти нього повстав і возглавляє це повстання, він приказав убити Ієровоама. І той втік в Єгипет. Коли помер цар Соломон, то царство розділилося на дві частини. Одну частину очолив син Соломона Ровоам, а другу частину очолив раб царя Соломона Ієровоам. Частину, яку і возглавляв Ієровоам, називалася Ізраїль, а частину, яку возглавляв Ровоам, називалася Іудея. І між цими двома частинами одного народу була сильна ворожнеча.
Але Бог був один для всіх. І ті, що жили в Ізраїлі, приходили в Єрусалим, щоб поклонитися Богу в храмі, принести жертви. І цар дуже ревнував, він боявся, що вони йому зрадять. І він вирішив завести іншу релігію. І почали вони поклонятися ідолам. Виставляли різні там зображення, різні статуї, там дерева якісь, їм поклонялися і таким чином хотіли відволікти людей від Єрусалиму, щоб вони не йшли туди і не стали, можливо, якимось там зрадниками чи ворогами. І так почалося розвиватися язичество в Ізраїлі. І коли Єровоам помер, то появилися другі царі, появився цар Ахав, такий знаменитий своєю ревністю до ідолопоклонства. Бог посилає в Ізраїль пророка Ілію, щоб він повернув серця людей до істинного Бога. Святий Ілія прийшов в Ізраїль і почав людям проповідувати про живого Бога, про Творця неба і землі, і говорити, що вони залишили поклоніння предметам і поклонилися настоящому Богові. Но ніхто його не хотів слухати. І він якби впав в якесь таке униння і почав молитися до Бога і каже: Господи, не слухають мене, давай, не дай їм дощу, щоб вони зрозуміли, що ти Бог, що не дають їм дощ, ті каміння, які вони кланяються, а ти даєш їм дощ, даєш все для життя. Не дай їм дощу, і вони зрозуміють і поклоняться тобі. І по молитві Ілії небо закрилося на 3 роки з половиною. На землю не пала ні одна капля дощу, і навіть роса не випадала на землю. Почали страждати тварини, звірі, люди. Земля перетворилася в мідь, як стала кольором, як мідь. На ній нічого не росло, все. І так люди мучилися 3,5 роки. І цар же бачить, що така біда, він прикликав до себе Ілію і каже йому: доки ти будеш розвращати народ? А Ілля каже: не я розвращаю народ, а ти і дім твого батька. Ви розвращаєте народ, ви його повернули від Бога до ложних ідолів.
Вони спорили один з одним і домовилися так, що давай ми провіримо, який Бог істинний. Чи ті ідоли, яким ви служите, чи той Бог, якого я ісповідую. Давайте зробимо так. Ілля запропонував, щоб вони принесли жертву кожен своєму Богові. Ілля своєму, а жреці ідольські своїм божествам. І що, якщо вогню не треба приносити, і кожен має випросити собі вогню з неба. Домовилися, і Ілля сказав на кінець, що якщо ті, хто не випросив вогню з неба, повинні померти, тому що вони учать людей ложним божествам. Все погодилися і пішли на гору Карміл, це зараз Хайфа, місто Хайфа. І там на горі, на березі Середземного моря, поставили два жертвенники. Привезли туди дві телиці і принесли туди дрова і почали готуватися до жертвоприношення. І ідольські жреці кажуть Іллі, ти спочатку приноси жертву. А Ілля каже, ні, ви спочатку, вас багато, вас скоріше послухає ваше божество. Ну і домовилися, що і жреці приносили жертву першими. Вони закололи телицю, там поставили дрова, на дрова поставили ту тушу телиці і почали молитися, щоб зійшов вогонь з неба. Кожен молився своєму ідолові, якого він кому служив. Цих жреців було 750 чоловік. І вони молилися, молилися, вже наступає полудень, і жара несусвітна. А як сказано було, говориться в Біблії, що не було ні гласа, ні послушання, тобто ніякої відповіді вони не получали. Вони вже знемогли і почали себе колоти мечами, якби, ну, щоб себе збадьорити, вони себе кололи мечами і громче кричали там: «Ваал, Ваал, послухай нас». Це був такий главний їх ідол, його звали Ваал. А Ілія над ними поглумився і каже: кричіть громче, тому що, може, ваш Бог заснув, а може, з чимось зайнятий, з кимось розмовляє, він вас не чує.
Ну і вони кричали, і нічого не було, не було вогню з неба. Тоді після обіду святий Ілля каже: довольно, перестаньте, тепер я буду молитися Богові. Він взяв 12 камінів, зробив такий жертвенник по числу колін Ізраїлевих, поставив на них дрова, телицю заколов, поставив там зверху тушу телиці і каже людям: принесіть, взяли такі відра і каже, принесіть з моря води. Принесли там багато відер, він вилив на ту жертву ту воду. Каже, удвойте, вони ще раз принесли, знову налив. Утройте, вони ще раз принесли, знову налив. Так налив води, що там був такий ров навкруг того жертвенника, весь ров у воді, повна води, і та жертва плавала в воді. І святий Ілія став на коліна і помолився Богу, що Господи, прийшли вогонь з неба і спали цю жертву не ради мене грішного, а ради цих людей, щоб вони зрозуміли, що Ти єси єдин істинний Бог, Творець неба і землі. Коли святий Ілія помолився, зійшов вогонь з неба і попалив не тільки жертву, там, яку там, а дрова, каміння, вся вода моментально спарилася, і небо наповнилося такими хмарами, і почав йти дощ. І люди зрозуміли, що служитель істинного Бога – це і святий Ілія. І почали каятися люди, просити Бога прощення. І велика радість була на горі від цього великого чуда. І святий Ілія, ті ложні пророки почали тікати. Народу було багато, вони між людей почали тікати, щоб їх не умертвили. Але Ілля сказав: домовилися так, давайте відповідати по домовленості. І він взяв тих, люди схопили тих пророків, привели, і він їх сам особисто усікнув мечем у потока Кісон, там такий потік, рік, коли стік. Часом люди смущаються, що пророк Божий і взяв меч і відрубав голову ложному пророку. Ну такий був закон Божий. Отак Бог приказав робити. У Ветхому Завіті був такий закон, що того, хто або батько ображає, матір ображає, його побивати камінням. Хто учить ложним богам, відводить людину від правильного Бога, також умерщвляти. І пророк Ілія просто виконав божественний закон.
І на землю почав падати дощ, і почалося друге життя, і духовне, і просте таке природне життя. Навіть цар Ахав почав каятися, просити у Бога прощення, що він побачив, що сила Божа там, де служить Ілія, не там, де служать ті ложні пророки. Але потім вони почали знову переслідувати пророка Ілію, і цар Ахав, його дружина Єзавель. Ну і історія ця закінчилася тим, що святий пророк Ілія був взятий на небо живим. Він перейшов Йордан, і з'явилася вогнена колесниця, і восхитила Ілію, і живим він був піднятий до неба. І є таке передання, що святий пророк Ілія ще раз прийде на землю вже в кінці світу, щоб знову свідчити людям про істинного Бога. І він буде замучений і постраждає як мученик, і сподобиться на небі ще більшої слави. Ми сьогодні молимося святому пророку Ілії, щоб він допомагав нам берегти чистоту своєї віри, чистоту в Бога, Творця неба і землі, Творця того всього, що ми бачимо, що не бачимо. Тому що віра, правильна віра в Бога, в правильного Бога, вона приносить людині щастя і блаженство. Вона веде людину до вічного життя і до вічного щастя. А заблудження, якщо є в вірі заблудження, то цього не відбувається. Тому що заблудження вводить людину в сторону від Бога. І людина тільки може бути щасливою, як вона прийде до Бога, як вона буде жити з Богом. А вона може жити з Богом тільки тоді, коли вона знає правильно, що Бог є, що Бог хоче від людини. Людина знає, хто її Творець, хто Создатель, і знає, що Творець хоче від людини. А що Бог хоче від нас, про це говориться в Святому Письмі. Написано: не вбий, не прелюбодійствуй, не кради, не лжесвідетельствуй і багато інших речей, святих заповідей Господь подарував нам для того, щоб показати нам цими законами дорогу, яка веде до Бога і до вічного життя в Бозі.
На небі, в якому перебуває святий пророк Божий Ілія, який там разом з усіма святими прославляє єдиного Троїці Бога, безначального Отця, єдинородного Сина, всесвятим благим животворящим Духом, нині і во віки віків. Амінь.